А ви знали, чому ми іноді не можемо пригадати слово, яке крутиться на язиці? Поки підпишись на мій TikTok, і я розказую. Поїхали. От уявіть, ти розмовляєш із другом і кажеш, як називається та штука, ну така, знаєш? Це називається феномен кінчика язика. І це справжній збій у твоїй пам'яті. Твоя голова знає слово, але мозок тимчасово втрачає доступ до нього, ніби воно застрягло в папці на краю свідомості. Чому так? Це стається, коли ти втомлений, у стресі чи слово рідко використовуєш, мозок просто не може швидко знайти потрібний файл. А ще, якщо ти знаєш першу літеру, наприклад, S, щось там, це ще більше дратує. Вчені кажуть, що такий глюк частіше буває з іменами чи назвами. Як згадати? Спробуй подумати про щось пов'язане зі словом або просто розслабся. Воно само спливе. У мене таке було з назвою «Самовар». Півдня згадував. А у вас яке слово застрягло? Пишіть у коментарях.